Доброго дня, учні-другокласники! Сьогодні на уроці читання ми з вами дізнаємося, чому квіти верби називають котиками. Та попрацюємо над казочкою Надії Кир'ян «Котики». Пропоную взяти з собою на урок мислення, кмітливість, уважність, активність та наполегливість. А зараз давайте попрацюємо над чистомовкою. Хочу нагадати, що в чистомовочці ми маємо чітко та виразно вимовляти кожен склад. Почали. Ла, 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 вже до нас прийшла весна. Ли, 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 первоцвіти розцвіли. Іть, іть, іть. Ви їх, люди, бережіть. Пропоную поставити відео на паузу та спробувати прочитати самостійно ще раз. А зараз давайте попрацюємо над наступною вправою. Вимовляй чітко. Котик, кіт, коточок, котивсь, як клубочок, закотивсь в куточок, котик, кіт, коточок. Можете поставити відео на паузу і теж спробувати прочитати самостійно. А зараз перейдемо до роботи над словами, які будуть зустрічатися вам у казочці. Давайте потренуємося їх читати правильно наголошуючи. Наголошені склади ми вимовляємо з більшою силою голоса. Струнка, плямочками, справжня, позаздрила, наспівуючи, пухнастеньке, симпатичне. Пропоную відкрити вам підручнички на сторіночці дев'яносто дев'ятій. Я читатиму казку Надії Кир'ян «Котики», а ви слідкуйте своїми оченятами за мною. Котики. Одного разу сіренький пухнастий котик покохав сусідську кицьку. Та й хто б її не покохав? Струнка, чорнобіла, з рудими плямочками, зеленоока, з маленькими вушками і гарненьким ротиком. Не кицька, а справжня красуня. Котик той був дуже вчений, читав багато книжок. Із них довідався, що для коханої потрібно співати пісень під гітару і дарувати квіти. Гітари він не мав, але не журився, адже вмів так голосно співати, що будь-яка гітара позаздрила б. От із квітами було гірше. І треба ж було котикові зустріти кицьку на початку березня, коли ще довкола сніг лежав і ніде не було жодної квітки. Три доби Мурчик думав, що йому робити. Врешті вирішив, що щаслива пригода допоможе йому. Й почав ходити по гілках різних дерев, наспівуючи. Дубе, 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 скубни мене за чуба, дай квіточку зоряницю, щоб привітати кицю. Але могутній дуб міцно спав і не почув його прохання. Тоді котик звернувся до ялинки. Ялиночко, ялинко, я дам тобі сніжинку, ще й снігову спідницю, дай квіточку для киці. Тільки ялинка не могла зацвісти і лише стомлено мовчала. Отак ходив, ходив Мурчик і нарешті заліз на вербу, ступаючи обережно по її гілочках і наспівуючи. Ой, вербичко, сестричко, вродливе твоє личко. Дай квіточку маленьку, таку, як я, сіреньку, пухку, як паляниця, щоб привітати кицю. І так він розчулив вербичку, що сталося диво. Де тільки не ступне котик лапкою, там з'являється щось маленьке, сіреньке, пухнастеньке. Квіточка не квіточка, гілочка не гілочка, брунечка не брунечка, але щось живе й дуже-дуже симпатичне. Зрадів котик, заспівав на весь голос і поніс своїй киці дарунок. Відтоді люди щороку дарують одне одному пухнасті вербові гілочки і називають їх лагідно котики. Поміркуй, про яких котиків розповідається в казці. У зачині казки розповідається про котиків-тваринок, а от в кінцівці казочки розповідається про вербові котики, тобто про рослину. Коли котик зустрів кицьку? Котик зустрів кицьку у березні місяці. Як котик привітав кицьку?
Зрадів котик, заспівав на весь голос і поніс своїй киці дарунок. Так вітав котик кицьку. Які труднощі в нього виникли? У котика виникли труднощі з букетом квітів для киці. У кого котик просив квітів? Котик просив квітів у дуба, в ялинки та у вербички. Які пісні він наспівував? Для дуба він наспівував таку пісню: Дубе, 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 скубни мене за чуба, дай квіточку зоряницю, щоб привітати кицю. Для ялиночки він співав наступну пісеньку: Ялиночко, ялинко, я дам тобі сніжинку, ще й снігову спідницю, дай квіточку для киці. А от для вербички співав ось таку пісню. Ой, вербичко, сестричко, вродливе твоє личко, дай квіточку маленьку, таку, як я, сіреньку, пухку, як паляниця, щоб привітати кицю. Якими словами починається зачин та кінцівка казки? Зачин казочки починається такими словами. Одного разу сіренький пухнастий котик покохав сусідську кицьку. А от кінцівка починається такими словами. Відтоді люди щороку дарували одне одному пухнасті вербові гілочки. А зараз я пропоную вам самостійно прочитати пісні котика, які він співав для дерев. Поставте відео на паузу та прочитайте самостійно. Я гадаю, ви вже впорались. Перейдемо до наступного завдання. А зараз намалюйте ілюстрацію до казки. Поміркуйте, що ви намалюєте – котика чи вербові котики? Коли люди щороку дарують одне одному вербові гілочки, для чого вони так роблять? Люди дарують букети з вербових гілочок в березні місяці, коли цвіте верба, коли немає інших квітів. Для чого вони роблять? Звісно, щоб зробити приємно одне одному.
А зараз я пропоную вам вправу сенкан. В першому рядочку ми ставимо слово тему твору. Тобто ви бачите котики. В другому рядочку ми описуємо двома прикметниками. Наприклад, пухнастий, сіренький. В третьому рядочку ми маємо записати три слова дієслова, пов'язані з нашою темою. Наприклад, спить, муркоче, ніжиться. В четвертому рядочку ми записуємо ставлення, почуття з приводу обговорюваного тексту. Наприклад, милуємося красою, бережемо. І в п'ятому рядочку перефразування або ж узагальнення, підсумок. Про що йшла мова в казці? Мила тваринка, чудовий букет. Спробуйте виконати цю вправу самостійно. Дякую вам за увагу! На все добре, гарного настрою!